Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про царство рослин, про частинку живої природи квіти, а саме про перші весняні лісові квіти. Визирнув підсніжник під вікном у мене, голівонька біла, листячко зелене. Холодно повсюди, ще сніги біліють, квіточки тендітні ніжно серце гріють. Визирнуло сонце, квіточки всміхнулись і до неба вгору зразу потягнулись. А сніги знітились, збігли ручаями. Це весна чарівна вже зустрілась з нами. Недавно ще гула метелиця. Кругом лежав біленький сніг. А вже барвінку листя стелиться зеленим килимом до ніг. Воно під снігом і під кригою всю зиму зелень берегло і перше стрілося з відлигою, зустріло сонечко й тепло. Крокуси маленькі, гарні квіточки. Вони такі миленькі, немов би зірочки. Цвітуть ранньою весною і пахнуть дуже смачно. Вони, як я з тобою, весні цій дуже вдячні. Сонця теплого ніжні посланниці у зеленій шовковій траві. Весни ранньої крихітні бранці посміхаються щиро мені.
У лісі всміхається кожна сосна. Нарешті відлига, нарешті весна. Нам сонечко світить і лагідно гріє. Ніхто, крім весни, так радіти не вміє. І проліски сині дзвенять під ногами. Співайте, будь ласка, весняночко з нами. Ось ти й познайомився з першими весняними лісовими квітами. Давай повторимо їх назви. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадай, що я за квітка, бо мене не стане влітку. Що це за квітка? Крокус, підсніжник, барвінок, проліска чи мати-й-мачуха? Вірно, це проліска. Визирнули квіти із землі чарівні, білі, жовті, сині й голубенькі дивні. Снігу не бояться, рясно землю вкрили. Квіточки маленькі, листячка тоненькі. Це крокус, підсніжник, барвінок, проліска чи мати-й-мачуха? Так, це крокус. Жовті квіти розпускає, а листків, на жаль, немає. Крокус, підсніжник, барвінок, проліска чи мати-й-мачуха? Ці квіти мати-й-мачуха. Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний, а коли весну зустрічає, сині очі розкриває. Крокус, підсніжник, барвінок, проліска чи мати-й-мачуха? Барвінок. Подивіться, на горбочку он біліє дивне очко. Хто ж це дивиться так ніжно? Дитинча весни? Назви цю квітку. Підсніжник. Молодець, ти запам'ятав назви квітів. А зараз подивись уважно на картинки і скажи, якої квітки не стало.
Мати-й-мачухи, барвінка, підсніжника, проліска, крокуса. Супер! Ти дуже уважний і правильно назвав квіти, які сховалися. А зараз послухай одну цікаву історію під назвою «Чому не стало лісових квітів». Діти весною пішли в ліс. В лісі росло багато лісових квітів. Проліски, підсніжники, крокуси, мати-й-мачуха. Діти нарвали багато квітів і понесли їх додому. Пройшло літо, осінь, зима і настала знову весна. Діти вирішили піти в ліс і нарвати лісових квітів. Прийшли вони в ліс, подивилися, а квітів немає. Стали діти думати, чому не стало квітів? Адже минулого року їх було багато. Як ти вважаєш, чому не стало квітів у лісі наступного року? Вірно, тому що квіти рвати не можна, вони рости не будуть. А щоб зберегти згадку про весняні квіти, пропоную зробити аплікацію «Крокус». Тобі знадобиться картон жовтого кольору, аркуш альбомного паперу, зеленого, бузкового і фіолетового кольору, клей, ножиці, простий олівець.
Переверни аркуш зеленого кольору на білу сторону. Намалюй олівцем листя. Виріжи листя. Із фіолетового і бускового аркушу виріжи квітки, більшу і меншу. Виклади листя на жовтий картон основу. Поклади фіолетову велику квітку на бускову маленьку і склей їх. Тепер поклади квітку на жовтий картон і приклей. Аплікація готова. Сьогодні ми познайомились з першими весняними лісовими квітами, пограли в ігри, дізнались про те, чому не можна рвати квіти, і зробили аплікацію «Крокус». Ми гарно працювали. Сподіваюсь, що ти багато чому навчився і захочеш ще раз зі мною поспілкуватися. До зустрічі!